Прийшло на думку одна річ. Дуже багато людей говорять в Україні, я говорю про нас, тому що я тут, та й по всьому світу, де я не був, я зустрічався з тими, хто говорили, що вірують в Ісуса Христа. Це, звичайно, приємно. Маса християн в деномінаціях, в католиків, православних, протестантів вірують в Ісуса. Так вони говорять. І дивлячись на те, на їхню віру, досліджуючи їхні плоди, тобто їх бачиш, їх не треба дуже досліджувати. Я там не ходжу за кимось, не листаюся в його житті, але ми бачимо, легко можна розпізнати плоди, чи вони Божі, чи не Божі, чи вони в любові Христа, чи ні. Тобто десь приблизно так, в двох словах. І от ці християни, які кажуть весь час, що вірують, я задався питанням до Господа. Господи, ну вони ж кажуть, що вірують, як я можу їм не довіряти? Ну, можливо, в них не виходить, можливо, вони не роблять так, як би мали робити, можливо, ще щось, я не знаю, я навіть шукав виправдання їм. Справді шукав виправдання їм. Навіть те, що вони поклоняються ідолам, ну, тим малюнкам, будемо казати, чи якимось струганам бовнам, чи, можливо, виконавці закону. Я знову ж кажу, Господи, але ж вони кажуть, що вірують. І мені дав Господь відповідь. Вона проста. Я думаю, що ви відразу зрозумієте, що ви її знали. Вони вірують головою, а не серцем. Тобто плотським розумом. Вони вірять, бо знають, їм сказали це. Їх хрестили в дитинстві і кажуть, ось свідоцтво вам виписано, ваше ім'я записано в книзі церковній. І люди кажуть, так, ми християни. Віра розумом. Їх водили в храм. Особливо на свята діти люблять походити. Вони бігають, звичайно, все, запалюють свічечку або тримають свічечку, особливо коли зараз будуть освячувати Пасхи. Вони не дуже хочуть стояти, але ми розуміємо, кажуть батьки, вони ж діти. Їх навчили «Отче наш», а після «Отче нашого» Богородиця Діва, вірою. В протестантських церквах зараз стало все частіше чути, що дітям говорять, прийшов час вийти на покаяння, і це практикується. Та, вони святкують, підспівують. Дехто знає навіть літургію на пам'ять. Справді знають. Хрестяться, коли потрібно, а не тому, що хтось сусід підняв голову, руку, щоб поправити волосся, будемо казати так. І ті зразу перехрестилися. Вони знають і святково говорять, Христос воскрес! Воістину воскрес, відповідають.
Христос народився, славімо Його. Вони знають колядки. Ну тут в нас на Західній Україні вона дуже популярна. Вони знають славу Отцю і Сину і Духу Святому. Їх захопили ритуали, посвяти, що тільки не посвячують і що тільки не освячують. Святять ікони, які потім вдома вішають. Обов'язково треба посвятити ікону. Вони святять машини, дома. Їх задовільняє те, що вони весь час стоять на своїх службах Божих і кажуть: Боже, ми грішні, умоляючись, і в той же час кожного разу грішні. Хтось захопився мощами, хтось іконами чудотворними, хтось явленнями, хтось святою землею. Знаєте, є навіть люди, які з якогось священника з гробу беруть землю і несуть додому. І туди постійно підсипають землю, щоб її там, будемо казати, щоб не видно було, що хтось риється до могили. Хтось, звичайно, вірить в ту землю святу, яку привозять з Єрусалиму. Хтось захопився вогнем з Єрусалиму, там він сходить, наче. Їздять до гробу Господнього, паломницькі тури. Що тільки людям не запропонувала деномінаційна церква. Кожному щось своє. Просять по записках. Знаєте, взагалі-то записки якимось чином їхню віру, так знаєте, підбадьорюють. Вони дадуть записку, і за них помолиться священник чи пастор за їхню проблему. Дасть Богові вказівку, тому що він ближче до Бога. Христос, піди, зроби. Вони наче хочуть Христа звести знову з небес. Не розуміючи цього, вони вірять в це. Їх навчили просити і стукати. Просіть, дасться вам, стукайте і вам відчинять. І люди, отримуючи ілюзорні двері, закриваючи чи не закриваючи очі, моляться до тих дверей, стукаючи в них. Вони не дочитують того до кінця, тому що їм і не говорять, що ви просіть, а Отець Небесний дасть вам більше, дасть вам Духа Святого. Часто люди і не розуміють, хто є Дух Святий, яким чином він зараз на землі. А він зараз тут, на землі. Якраз для того, щоб допомогти нам, навчити нас, привести до істини. А в них сповідь, спокута, два Отче наше, три Богородиці, одне вірою, чи, можливо, більше комусь здається, причастя і вірність деномінації. Це батьківська віра, це вчення їхньої церкви. Це вони прийняли за віру в Ісуса Христа. І вони мають впевненість, що вони вірять, підтверджуючи, у вас своя віра, у нас своя, не розуміючи, що віра одна Божа. Але я вам хочу сказати сьогодні, ті, хто чують, ті, хто слухають, і ті, хто шукають. Слово Боже говорить про те, як отримати віру. Адже Христос звершив спасіння і заклав нам в заповіті саме, що віра буде в нашому серці. Як отримати віру? Тому що все про те, що я говорив, це віра з розуму. Тобто від дитячого віку людям кажуть, що вони вірують, що Христос їх Господь. Вони не сперечаються взагалі-то. І кажуть, так, ми віруємо. І от коли ти розумієш, що тобі треба відкрити Євангелію і подивитися взагалі-то щодо віри, ну справді, чи ти маєш віру, чи ти не маєш віру, як отримати віру?